Представляємо сорт соняшнику Прометей. Скоростиглий сорт, рекомендований для вирощування на півдні України та в лісостепу. Прометей демонструє високу продуктивність та відмінну пристосованість до посушливих умов. Основні характеристики сорту. Група стиглості – скоростиглий. Вегетаційний період – до дев'яноста п'яти днів. Потенціал врожайності – три цілих вісім десятих тонни з гектара. Середня врожайність – дві цілих п'ять – дві цілих сім десятих тонни з гектара. Переваги сорту Прометей. Посухостійкість. Висока стійкість до посушливих умов, що робить сорт придатним для півдня України. Стійкість до хвороб. Відмінний захист від вовчка, несправжньої борошнистої роси, іржі та відносна стійкість до гнилей. Стабільність. Сорт має високу стійкість до осипання при перестої, що сприяє стабільному врожаю навіть при затримках збору. Соняшник Прометей – надійний вибір для аграріїв, які шукають високу продуктивність у складних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.